Сьогодні покажу вам, як вибрати смартфон, маючи бюджет не більше п'яти тисяч гривень. Для цього скористаюсь найбільшим інтернет-магазином України «Розетка». Зараз січень дві тисячі двадцять другого року і ціни актуальні саме на теперішній час. Отже, вибираю я магазин саме «Розетка», оскільки на сайті присутні і інші продавці, які продають також, е, смартфони неофіційні, так? Тобто сірі їх ще називають. Такі смартфони розглядати я не буду, оскільки з ними можуть виникнути певні проблеми, наприклад, там китайська прошивка, ну і інші. Так, такі смартфони, звичайно, дешевші є, але розглядаємо лише офіційні для українського ринку. Так, вибираємо ціну до п'яти тисяч гривень. Оперативна пам'ять чотири гігабайти, два і три розглядати ми не будемо. Вбудована пам'ять шістдесят чотири гігабайти. Так, можна і сто двадцять вісім розглянути. Так, можна ще глянути на, е, частоту оновлення екрана дев'яносто герців, але в смартфонах до п'яти тисяч гривень є слабенькі процесори, і наскільки буде хорошою ідеєю саме лише дев'яносто герцові вибирати, гадаю, що погана ідея буде. Тому не вибираємо дев'яносто герців, будемо і шістдесят, і дев'яносто дивитися. Отже, що ми тут маємо? Ось такі смартфони. Значить, дивимося перший смартфон. Називається Tecno Spark вісім сі. Що в нього є? Екран шість цілих шість десятих дюйма, процесор Unisoc T шістсот шістнадцять, камера тринадцять мегапікселів. На це можна не звертати увагу, вісім сотих мегапікселя це просто для кількості. Фронтальна камера вісім мегапікселів. Ну і ми вже ск-, вказали пам'ять чотири оперативка і шістдесят чотири внутрішньої пам'яті. Так, ну і батарея п'ять тисяч міліампер годин. Основним із характеристик, я вважаю, є процесор, тому будемо дуже будемо звертати увагу саме, який процесор є. Так, ну і давайте з наступним смартфоном порівнювати. Моторола і сорок за п'ять тисяч гривень також. Екран шість з половиною дюймів, H D плюс розширення. Значить, тут вже в нас маємо процесор Unisoc T сімсот сімнадцять. Так, і камера сорок вісім мегапікселів. Ну, на дві камери не звертаємо увагу, там є для портретного режиму, але це все одно для кількості. І макрокамера теж, напевне, нікому не потрібна. Фронтальна камера вісім мегапікселів. Ну і п'ять тисяч міліампер годин батарея. Отже, процесор тут є Unisoc T шістсот шістнадцять і T сімсот, який ми з цих смартфонів виберемо. Значить, я зараз відкрию сервіс, де порівнюється якраз два процесори Tiger T сімсот, T сімсот і T шістсот шість. Так, і що ми тут бачимо? Ну, невелика перевага в продуктивності процесора є в Tiger T сімсот або T сімсот. В бенчмарку AnTuTu T сімсот набирає майже двісті десять тисяч, Unisoc T шістсот шість сто п'ятдесят тисяч. Ну, тут очевидно, що T сімсот кращий процесор, потужніший. Тобто це означає, що Моторола буде нашим кращим вибором, якщо порівнювати ці два смартфони. Я посортую від дорогих до дешевих. Моторола і Tecno Spark вже порівняли. Визначили, що Моторола по процесору буде кращою. Зараз дивимося Infinix, який має характеристики. Екран шість цілих шість десятих дюйма, процесор MediaTek Helio G двадцять п'ять. Зараз ми глянемо, що це за процесор. Камера тринадцять мегапікселів, фронтальна вісім, батарея п'ять тисяч міліампер годин. Отже, порівнюємо процесор MediaTek Helio G двадцять п'ять і Tiger T сімсот. І що ми тут бачимо? Значить, продуктивність процесора, центрального процесора в два рази більше у Tiger T сімсот, в іграх перевага ще є більшою. Але енерго-, енергоефективність у Helio G двадцять п'ять є кращою. Але взагалом, якщо глянути по бенчмарку AnTuTu, переважає Tiger T сімсот. Отже, ми визначили, що Infinix також буде гіршим вибором, ніж Моторола. А це, в принципі, два однакових смартфони, тільки різні кольори. Xiaomi Redmi десять C.
На сто гривень дешевший. Які в нього характеристики? Екран шість цілих сім десятих дюйма, H D плюс розширення екрану, процесор Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят, камера п'ятдесят мегапікселів, фронтальна п'ять. Бачимо, тут фронтальна є трішки гіршою, ніж в конкурентів. Але дивимося далі, значить, батарея п'ять тисяч. Порівнюємо ось цей процесор Snapdragon шістсот вісімдесят з процесором Unisoc T сімсот. Як бачимо, Snapdragon трішки має кращі результати і по роботі центрального процесора, і тести графіки в іграх, і енергоефективність значно краща. В бенчмарку AnTuTu бачимо майже на шістдесят тисяч балів Snapdragon шістсот вісімдесят буде кращим. Так, ну і техпроцес бачимо дванадцять нанометрів в порівнянні з шістьма нанометрами у Snapdragon. Тому й енергоефективність Snapdragon буде кращою. Так, ідемо далі. Infinix Hot дванадцять i. Має камеру тринадцять мегапікселів, фронтальна вісім і п'ять тисяч міліампер годин батарея. Процесор Helio A двадцять два. Порівнюємо Snapdragon з Helio A двадцять два. Як бачимо, тут є більш ніж в два рази переважає Snapdragon шістсот вісімдесят. Тобто смартфон з таким процесором Helio A двадцять два за п'ять тисяч гривень купувати не раджу, оскільки є кращі варіанти. Смартфон зет ті і Blade A п'ятдесят два. чотири тисячі шістсот гривень. Процесор Unisoc S C дев'яносто вісім шістдесят три A. Камера тринадцять мегапікселів, п'ять фронтальна, п'ять тисяч міліампер годин батарея. Ну і ще порівняємо цей процесор Unisoc зі Snapdragon шістсот вісімдесят. Бачимо, що тут теж Snapdragon переважає більш ніж в два рази і по графіці в іграх, і швидкість роботи центрального процесора. В AnTuTu бачимо, яка різниця.
Так. Смартфон Realme C тридцять S. Бачимо, значить, процесор Unisoc, такий самий, як і в зет ті і. Ми вже знаємо, що цей процесор є більш ніж в два рази слабший за процесор у Xiaomi Redmi десять C. Тому відразу відкидаємо такий смартфон. Йдемо далі. Doogee ікс дев'яносто шість Pro. Знову ж таки, той самий смартфон Unisoc, слабенький. Відкидаємо його. Xiaomi Redmi десять A чотири тисячі сто гривень. Має екран шість з половиною дюймів. MediaTek Helio джі двадцять п'ять. Ми вже порівнювали цей процесор і визначили, що він є слабкий, тому теж його відкидаємо. І останній наявний смартфон Xiaomi Redmi дев'ять A три тисячі дев'ятсот гривень. Знову ж таки, слабенький процесор MediaTek Helio джі двадцять п'ять, про нього забуваємо. Отже, ми визначили, що, ну, напевне, найкращим варіантом буде вибрати і купити Xiaomi Redmi десять C. Хоча можна і подивитися на Моторола і сорок. Процесор Unisoc T сімсот серед всіх представлених поступається лише Snapdragon шістсот вісімдесят. Так, бачимо в Xiaomi шістдесят герців частота оновлення екрану. До речі, не потрібно дивитися саме на е, частоту процесора, бо інколи буває таке, що є нижча частота в процесора, але він буде слабше працювати. Все залежить від архітектури, як побудований цей процесор, які ядра там він містить в собі. Так, ну і дивимося Моторола. Моторола взагалі спереду має кращий вигляд, оскільки тут вже є більш сучасний виріз в порівнянні із Xiaomi. Так, в Xiaomi ми бачимо, крапелька є. Ну і такий дизайн має Моторола, ось такий вигляд має. На кількість камер ми не дивимося, тому що в такому ціновому діапазоні хороших камер ми не знайдемо. Навіть якщо їх там буде п'ять, десять і більше. Так, ну і на характеристики Моторола ще глянемо. Бачимо, що тут є дев'яносто герців. Так, ну, Кому що більше сподобається, хтось захоче, щоб була більша частота оновлення, хтось вибере Xiaomi через те, що там більш потужний процесор. Так, але ще раз кажу, що якщо у смартфоні стоїть слабкий процесор, то частота оновлення екрану більше шістдесяти герців не буде працювати на максимальну свою ефективність. Тому тут можна серед дешевих смартфонів вибирати шістдесятигерцові. Вже коли монтував ролик, побачив, що продавець Xiaomi не Розетка, а Євромарт, який возить товари з Польщі. Фільтр розетки при виборі продавців некоректно спрацював, тому офіційна ціна на Xiaomi десять сі буде вищою в Україні. шість тисяч триста гривень на розетці бачимо. Тому цей смартфон все ж таки відкидаємо і залишаємо переможця нашого рейтингу Моторола і сорок. Як бачимо, Моторола точно розетка продає по офіційній ціні п'ять тисяч гривень. В наступних роликах розгляну і вищу цінову категорію. Розвивайте критичне мислення, побачимось!